Дорогі друзі, я вас вітаю у своєму в'язальному просторі. Запрошую вас у нове моє відео. Це буде відео знайомство, воно мені дуже цікаве було. Знову будемо з вами знайомитися, я буду відповідати на питаннячка одні, такі цікавенькі, каверзненькі питаннячка будуть. Якщо вам цікаві такі відео розмовного характеру, будь ласка, приєднуйтесь, дивіться. А якщо ви не полюбляєте різну болтовню і вам цікавіше дивитись якісь корисні ролики, то на моєму каналі багато цікавих роликів, і вже в середу має вийти відеоурок по моєму класному візерунку, який я використовувала для в'язання кардигану, тому приходьте, дивіться обов'язково. А я хочу відповісти на питання, що я ж не в'яжу і чому. Це тег, який придумала Наташка з каналу Наташка і в'язання. Мені подобається ця дівчинка, і мені сподобався її тег, тому я вирішила відзняти його для вас. Приємного перегляду!
Ну що ж, перше запитання тегу звучить наступним чином. Чому не в'яжу серветки? Я обожнюю в'язання серветок і взагалі мені дуже подобається в'язання гачком, але я не бачу сенсу в'язати речі, які мені нема куди примінити. У мене вдома нема стільки місця. Якщо ми говоримо про моє українське житло, то в мене немає стільки місця, щоб я могла там в'язати в великій кількості серветки. Звичайно, хто зі мною на каналі давно, той пам'ятає, я, наприклад, в'язала для своєї подруги на подарунок серветки, потім в'язала невеличку скатертину, потім в'язала для німкені серветку, тому сказати, що я їх не в'яжу, ні, це неправильно. Я в'яжу серветки і, наприклад, вдома у мене також є серветки, і на подарунок своїй свекруні в'язала серветочку. Тут, в Німеччині, я собі зв'язала невеличкі підставки під гаряче, також у вигляді серветок, бо мені, чесно кажучи, ой, трошки розговорилась. Тут мені в Німеччині хотілося собі зв'язати серветку, бо місця є великий стіл, який би хотілося прикрасити і в'язати. Можливо, я, звичайно, і зв'яжу серветку для на стіл тут, але трішки згодом, як знайду пряжу, щоб вона була не такою дорогою, бо бавовна тут, бо бавовна тут стоїть дуже дорого. Для мене це, ну, велика ціна на те, щоб вив'язати серветку і просто, щоб вона лежала на столі. Я не можу собі цього тут дозволити. Тому ось в цьому причина, чому я не в'яжу серветки, хоча вони мені дуже подобаються, і це дійсно красивий декор. Якщо моя оселя дозволяла, я б собі і скатертин нав'язала, і серветок нав'язала, але в моєму інтер'єрі, це в українській квартирі, це буде недоречно, нема куди його примінити. Наступне питання, яке є тут: чому не в'яжу подушечки? Чому не в'яжу подушечки?
Я намагалася, не скажу, що я взагалі не в'яжу, намагалася, але якось так вийшло, що, ну не знаю, можливо, мені тому що шкода їх використовувати, тобто, якщо в мене вдома подушечки використовуються, навіть ті, що дивані, декори... декоративні подушечки, ми їх використовуємо для, там, лежим на них, можемо під спину підкласти, тому, чесно кажучи, навіть там Ігор може під попу покласти, і тут я ось зараз в Німеччині, якщо я полюбляю в'язати на підлозі, але сидіти на підлозі дуже холодно, то я собі під попу кладу під подушку і сижу на подушці. Ось така я. Тому мені, мабуть, шкода, скоріш за все, що я її буду тягати, бо для мене це якийсь елемент декору, красивий, тому я її не в'яжу. А якщо бути чесними, мені просто не вистачає на це, чесно кажучи, часу. Третє питання, туди ж само, не в'яжу інтер'єр... не в'яжу інтер'єрні речі, чому, навіщо? А, інтер'єрні речі, ну це таке ж те ж саме, що подушка, підставка під гаряче. Бачите, мені, мабуть, не треба було відповідати на ці питання, але вони мені дуже сподобались, і я вирішила, що треба поговорити про це. Інтер'єрні речі я б в'язала також з задоволенням, якби мала на це більше часу. На жаль, в добі тільки двадцять чотири години, у мене тільки дві руки, і я просто взагалі фізично багато чого не встигаю. Якщо говорити про інтер'єрні речі в'язання тут, в Німеччині, то це дуже дороге задоволення насправді. Бо, як на мене, в Німеччині матеріали для декору, якщо ми говоримо про якісні матеріали, а не про бюджетні якісь, то це дуже дороге задоволення. А я просто не бачу сенсу в'язати щось такого, знаєте, бюджетного, щоб аби було, ну, для мене це не зрозуміло. Тобто мені потрібна річ, яку я б в'язала і яку б ми потім використовували в житті. Тому інтер'єрні речі на сьогоднішній день у мене немає, я нічого не в'яжу. Хоча, якщо підставка під гаряче для чашки можна назвати інтер... ми можемо назвати інтер'єрною річчю, то також в'яжу. Четвертий пункт. Чому не в'яжу іграшки? Я в'яжу іграшки, мені це подобається. Це мій кайф кайфовий, це моя віддушина. На жаль, зараз в Німеччині я не можу собі дозволити багато в'язати іграшок, бо якщо в Україні ми віддаємо за бебі котон газаловський або Янар джинс десь приблизно сорок-шістдесят гривень, в залежності від магазину, де ви його там будете купувати, то в Німеччині за такий же самий моточок, тільки, ну, хоча і Газал, і Бебі Котон також туди, і Янарт, мабуть, також само, буде коштувати не менше трьох євро. І коли я перевожу це, два дев'яносто п'ять, будемо так чесними, і коли я перевожу ціну цього моточка в гривні, у мене волоси стають дибки, бо це дуже дорого.
Але мені подобається, що тут, в магазині Теді, я можу сміливо купити наповнювачі для іграшок. Це класно, вибір величезний. І, звичайно, я потрішечку в'яжу, хто пам'ятає, я казала про вареники, що планую в'язати. Тому саме оце також, не знаю, як ви думаєте, це можна віднести до розділу іграшок, чи ми можемо це віднести до розділу інтер'єрних речей. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво про це почитати. На вашу думку, інтер'єрні речі це чи це іграшка вареники? П'яте питання, не в'яжу рукавички. Чому? А, рукавички – це рукавиці чи рукавички – це, якщо ми говоримо російською, перчатки? Бо я, чесно, запам'ятала, як правильно це все це звучить. Якщо ми говоримо про рукавички, то в кінці минулого року я дуже багато в'язала саме рукавиці. Рукавиці. А, ну правильно, рукавички – це перчатки. Саме багато в'язала рукавиці на замовлення. У мене на каналі є багато про це інформації. Мені дуже подобалось це в'язання, але, правда, трішки ніс чухався, бо пряжа була така пухнаста, і, ви знаєте, ну, не трошки мені не подобалось цей моментик. Але якщо ми говоримо стосовно пряжі, стосов... якщо ми будемо говорити з вами стосовно рукавичок, ті, що з пальчиками, я також вмію їх в'язати, і в цілому у мене вже просили на каналі декілька людей, щоб я зняла MK. До речі, якщо вам це цікаво, MK таке буде, напишіть мені про це, щоб я розуміла, чи варто його знімати, чи ні. Бо іноді люди просять, щоб я відзняла MK, а насправді його мало хто дивиться і переглядів мало, тому, знаєте, нема мотивації для цього. Тому буду дуже вам вдячна, якщо ви мені напишете, будь ласка, в коментарях, цікаво буде MK по рукавичкам чи ні. Я в'язала рукавички, до речі, я в'язала для себе декілька рукавичок, в'язала своєму чоловіку рукавички. В результаті я не маю жодних рукавичок. У чоловіка, чоловіка вони є, чоловік їх носить і носить покупні. Це займає дуже багато часу. Звичайно, можна зв'язати там з кашеміру або ще з чогось такого дорогого, красивого, і вони будуть вам, і вони будуть вам постійно слугувати. До речі, тут в Німеччині мені здається, хоча, бачите, видно, також рік на рік не приходиться, бо минулого разу, коли ми приїхали в березні, то без рукавичок я тут просто не могла. У мене були червоні руки, були дуже сильні вітри, але ми тоді проживали якраз цей період, два тижні ми жили в селі, можливо, саме тому така була проблема. У мене руки були червоного кольору постійно і обвітрені. У мене взагалі проблеми зі шкірою рук, мені потрібно постійно її зволожувати, але саме тоді я добре запам'ятала і пам'ятаю, що мені потрібні були рукавички. Але цього разу, коли ми приїхали, Рукавички мені були взагалі не потрібні, і мені здавалося, що ця весна була тут набагато тепліша, аніж минула. Тому рукавички мені були, вони якось була дуже швидка тут весна, стрімка, і хоч ми ще й ходили там десь в куртках, а в Україні вже ходили, але не було того холоду, який був тоді, як ми приїхали вперше сюди. Що я запам'ятала, у мене, ну просто, я тоді так це добре запам'ятала. Тому стосовно рукавичок, якщо вам цікавий майстер-клас, я зніму. Якщо ні, то не буду витрачати на це час і не буду навіть братися. Хоча я б хотіла собі зв'язати з якоїсь такої гарної, якісної пряжі, можливо, все ж таки, можливо, все ж таки зможу собі виділити кошти на таку пряжу і відв'язати собі рукавички разом з вами. Одним словом, чекаю вашу думку в коментарях. Далі йдемо наступне питаннячко у нас шосте. Чому не в'яжу взуття? Банально, у мене, я намагалася пару разів в'язати та, капці. А, і це все завершувалось тим, що в мене подошви були різні. Хоч і в'язала, прораховувала, не знаю. Ніколи не було такого, щоб у мене скакала щільність чи ще щось. Але були різні підошви. І тому домашні кімнатні тапці я, чи капці, тапці, капці, <laughs> я не в'язала. Але мені дуже подобається взуття. У мене на каналі, до речі, є підбірка різноманітного взуття в'язаного і тапо, ці, і літнє взуття, яке ми можемо ходити на двір, і домашнє взуття. Подивіться, будь ласка, буде вам цікаво. Мене дуже надихає Наталка наша. В'язалка від Наталки, здається, так у неї правильно називається канал. Вони багато на каналі відео про в'язання взуття. Вони, правда, російською мовою. Якщо вам це не підходить, вибачте, шукайте тоді варіанти, де ви можете також навчитися, якщо вам цікаво в'язання взуття. Мені цікаво, але ціна підошви, а ціна матеріалів дуже висока, і поки що я собі не можу дозволити, але, можливо, колись все ж таки наважуся і створю щось для себе, і ви тут зі мною це побачите. Можливо, колись якісь мокасинчики чи ще щось я все ж таки наважуся і створю. Бо в Німеччині також можна купити взагалі легко в доступі. В магазині Росман продається підошва для взуття. Там вона коштує десь близько десяти чи одинадцяти євро. Я не пам'ятаю точно. Тому, будь ласка, як кажуть, є, бери, в'яжи, але ціна, блін, на матеріал і на це все інше, ну, тут, тут ж не тільки підошву, треба і стілечку купити, і правильно це все зробити, і правильно це все зібрати. Одним словом, просто так це не буває. Наталка, звичайно, дуже багато про це розповідає, вона має свій власний клуб по в'язанню тапочок, вона дуже молодець, мені це все подобається.
Тому я з задоволенням дивлюся її відео, я надихаюся нею, але що поки що не наважуюсь. Не то, що не надихаю, вона мене надихає цим всім, але наважитись на взуття поки що це для мене дуже задорого, хоча б хотілося. Так, наступне питання в нас сьоме. Чому не в'яжу коврики? Знову ж, про коврики. Чому я не в'яжу? Бо у мене це недоцільно, нема сенсу в'язати такі коврики в моїй квартирі. У мене всюди коври лежать в магазині покупні, і в'язати коврика, ну, нема куди його просто класти. Це раз. По-друге, на коврик потрібно багато пряжі. У мене стільки. Хоча, якщо зібрати всі мої залишки, то, можливо, і можна зв'язати. Дівчата в'яжуть такі невеличкі коврики, це так класно, прикольно, але, блін, ну, я не можу собі дозволити витратити кошти на в'язання коврика, який я потім, ну, не буду використовувати. Моя така думка, <laughs> як кажуть. Тому і не в'яжу коврики. Навіщо? Ну, якщо мені подобаються коврики, я, якщо в мене буде можливість, я вам накидаю ідеї, які я бачила. Оці коврики, які в'яжуть дівчата в інтернеті, я знаходила на Пінтересті, я надихалася їхніми роботами, вони красиві, класні, гармонічно можна вписати в їх в інтер'єр. Але, на жаль, у мене стільки немає інтер'єру, як кажуть, щоб його в'язати. Але ви знаєте, бо тому хочу, знаєте, як кажуть, розвінчати цей знову наступний міф, що коврики не можуть бути якісь там просто страшненькі бабусині коврики. Ні. Коврики – це красиво, бо у багатьох асоціюються коврики з тих ковриків, які в'язались гачком, пам'ятаєте, зі старих футболок нарізалися, там, ні, футболок не, не впевнена, що це були футболки, але впевнена, що дитячі колготки точно різалися. У мене сусідка наша, <laughs> баба Ніна, вона в'язала такі коврики, в неї вони були на стільцях, вони в неї були при вході в квартиру, я пам'ятаю, от у нашої сусідки баби Ніни, <laughs> я добре це пам'ятаю. Так, далі йдемо далі. Не в'яжу колготки, чому, навіщо? Ну, для того, щоб в'язати колготки, хоча б потрібно розуміти, для, навіщо. Я дуже-дуже рідко, край, ну, не знаю, мега рідко ношу колготки взагалі. Це неправильно, дівчинка має ходити в платтячку, але якщо я одягаю платтячко, то я одягаю капронові колготки, правильно я їх називаю капронові українською? Ну, ті, ті, що дуже швидко рвуться, як кажуть, бо вони одноразки, як на мене. Ну, не, не тільки одноразки, але я вдягаю такі колготи. Я не ношу теплі, там, з начосами колготи. У мене десь колись там куплена в якомусь ес пе. О, ниточка заплуталась. О, пушинки між собою. Треба розкрутити їх.
Волосинка, представляєте? О, розплутала. В, яко, в якомусь там ес пе в Харкові я купувала собі колготки, вони в мене вже там, не знаю, роками лежать. Можливо, колись потрібно буде. Можливо, я колись і буду носити колготки, тому якщо я буду їх носити, то, можливо, і зв'яжу. Здається, Маша в'язала для доньки колготки. Я вважаю, чому би ні. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про колготки зі шкарпеткової пряжі, то я погоджуюсь. Це приємно, тобто до ноги все. Але, от, наприклад, я собі в'язала шкарпетки з бавовни, то мені не сподобалось відчуття шкарпетки з бавовни. Тому, якщо вам це подобається, чому б не робити, не в'язати? А мені, ну, я не, мені не подобається, мені не, я не ношу взагалі колготок. Йдемо далі до дев'ятого питаннячка. Не в'яжу шорти, труси, чому? Ну, труси ми можемо купити, і зараз дуже багато красивих трусів, і, чесно кажучи, в'язати труси, ну, якось взагалі ні. Моє табу, незрозумілості. Якщо ми говоримо про купальники, то чому би ні, класно, круто. Я собі зробила скрін на м- Ванеса, а, Боже, Юля, я маю уявлення майстрині, маю все, вона іспанська майстриня, крута майстриня, я дуже полюбляю її роботу, вона в'яже гачком. Ванеса, Ванеса, а забула її фамілію. На М, а М правильно, Монтро, Монтро, Монтеро, якось так. Напишу вам її, зроблю фото її, бо я за неї спостерігаю в інстаграмі. Хоч вона й говорить іспанською, я кажу, да? Ось вам питаннячко, якщо ви не розумієте мову. Все можна, якщо є бажання. Так ось, в неї класні купальники. То купальники мені дуже до вподоби. Самі труси я ніколи не в'язала, не розглядала варіанти, хоча бачила дуже багато цікавих моделей красивих трусів. Можливо, і да, але зараз дуже багато, мені більш до вподоби кружево, тому, <laughs> чесно кажучи, я якось не бачу себе у в'язанні трусів. Чесно кажу. Оце, мабуть, єдине, що я ще не в'язала ніколи в своєму житті труси. Плавки для купальника, да, труси ні. А, шорти. Стосовно шортів, я не в'яжу шорти, бо я їх не буду носити. Якщо б у мене було якесь замовлення зв'язати шорти, я б залюбки це зробила. Я не буду носити чому? Ну, якщо ми говоримо про в'язання шортів вдома, для мене була така думка зв'язати шорти, щоб ходити вдома. Ем, мені завжди на це шкода було часу для домашнього одягу. Ой, Якщо ви чуєте, тут якраз зараз дванадцята година і вихідний тут завжди ем, учбова тривога. Так що я ще в Німеччині, <laughs> дівчата. Ось так. Тому мені завжди було шкода. Єдина річ, яку я зв'язала для дома, це моє плаття, яке я ходила в ньому і ходжу. Воно в Україні, правда, залишилось, тому не ходила. І воно, ну, я вважаю, що теж не дуже практичне було для домашнього використання, бо його треба постійно прати. Все ж таки домашня річ, там десь ляпнув, там десь плямку поставив, там іще щось. Тому краще, коли ти використовуєш ось такі різні речі, як кажуть. Більш практичні, простіші, ось так, швиденько кинув, поправ, тобто, наприклад, хоча я в квартирі ходжу в шортах, на вулицю я собі не дозволяю вийти в шортах, вибачте, трішки мої параметри не дозволяють, я кажу, як є, я себе оцінюю реально, тому я в шортах на вулицю не вийду. Да, мені подобаються моделі шортів, вони класні, круті, на жаль, не для мене. На жаль. Для домашніх шортів треба час, мені його шкода, мені все хочеться більше зв'язати там шорти е, якихось, якусь. Мені краще на цей час витратити на в'язання іграшки, нового светрика, чи футболочки, чи ще чогось. Тому ось так. Друзі, я все-все відповіла на всі питання. Наталочко, щиро тобі дякую за цей тег, якщо ти будеш дивитись моє відео. Я дуже вдячна тобі за нього. Я з задоволенням пов'язала разом з вами і повідповідала на ваші запитання. Всім па-па і до наступних зустрічей!